Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас A Grand Story. Це інді-гра про Новий рік. І бачите, який тут перелік мов? Я аж сам не очікував. Що ж, давайте почнемо. Дізнаємося ж, що там. Десь на Житомирщині. Це гра від українського розробника, 20 грудня. Перегорнути календар. Старенька бабуська, 21 грудня. В мене половина здоров'я, половина хпшок. Вимкнути радіо. Так, де в нас радіо? В мене навушники правильно одягнені?
Українська редакція Всесвітньої служби Радіо Україна.
Ось дечки воно. Добре, вимкнули радіо. Наступне завдання яке в нас? Бабуська сама живе. Божечки, в неї вікно не забите. Зніміть слухавку. Так, хтось дзвоне, хтось дзвоне, хтось дзвоне. Поспішаймо, поспішаймо. Алло, Надя? Слухаю тебе, Світлано. Як там твій внучок? Вже прийшов від нього лист? Ще ні, але скоро повинен прийти. Напевне, знову щось на пошті наплутали. Може бути, хоча вже Різдво на носі. Але ти не втрачай надії. Я впевнена, мій Валерик мене не забуде. Дай знати, як отримаєш листа. А я побігла. Там якраз серіал починається на починається. Па-па. Бувай. Довгий гудок на лінії. Щось холодно, треба запалити грубку. Так, в нас бабусечка. Вдягнути кожуха. В нас бабусечка саменька живе, внук не може дочекатися від внука листа. Хоча б вісточку, щоб внучок відправив. Так холодно, вся хатина, вже дивіться, яка хатина. В неї всюди вибиті вікна. Божечки, як ти там живеш? Грудень на дворі. Йой. Взяти дрова. Вони десь на вулиці, мабуть, дрова. Божечки, це тут взагалі люта зима. Хата така облуплена. Бідосечка, як же ж ти тут саменька? Важко, мабуть, нести.
Ой. Зачиняй. Запалити багаття. Зараз, зараз грубку розпалимо. Йойки, в тебе ж там тачка є. Може, краще було б... Настрій. А, це настрій. Трішечки покращився настрій. Це добре, що трішечки покращився настрій.
Якщо реформи не підуть активніше, то це буде мінус у роботі. Перед
Саме час перевіряти пошту. Так, може їй треба щось таке позитивніше. Не знаю, от яблучко, може бананчика з'їж. В ньому багато калію. Кажуть, що це корисно для нервів, щоб там не нервувати, не хвилюватися зайвий раз. Може в тебе тут є щось. В тебе якийсь... О, пацюк! <laughs> Пацюк спіймався. Окей, щось ми будемо, мабуть, готувати. Давайте глянемо, чи є пошта. Є! Сьогодні теж нічого, почекаємо до завтра. <gasps> Взагалі зник настрій! Капець! Невже не напише? 22.
один голос. Куніцин вважає, що в разі перемоги він не
Ех, на телебаченні одні новини. Добре, вимкнемо радіо. Що ж тут? А це що таке? З кожним днем все холодніше, треба зігрітися. Йой. А хто ж тобі дрова рубає, старенька ти? А що в сараї? Нічого немає. Йой. Невже ж сама рубаєш дрова? Ай-яй-яй, це ж, мабуть, так тяжко, так і носити їх теж не дуже то й просто. Важко, коли на такий от на старості лишаєшся сам. Зовсім сам. Ось, трішки тепліше стало, ще трішечки повернувся настрій. Я зовсім забула про квіти, їм ж теж потрібна увага. Потрібно підлити квіти, полити рослини. Так, щоб полити рослини, це ось рослина, так? Але треба мені водичку десь взяти. В що це я водичку наберу? Треба щось, якийсь інструмент для цього. Оце що, пляшка з водою? Добре, давайте спробуємо, може цією пляшкою вийде полити рослини. О, полилися. Супер, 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 супер. Все, я вгадав. Зараз будемо поливати. Тут другий. Ух ти, аж вони такі аж розцвітають. Нічого собі. Справді, тут настрій підніметься, тут потурбувалася про квіти, про те, щоб в них все було добренько. Окей, значить, зараз поставлю назад. Ось так.
Саме час перевіряти пошту. Божечки, як же ж вона очікує цього листа? Як вона очікує цього листа? Чи ж тобі впадло було написати для старенької? <sighs> Пусто. У Віталіка, напевно, не знайшлося часу, щоб написати. Віталік, ти падлюка. Ти падло, Віталік. Чо ти старенький не написав? Де вона так чекає? Ну як так можна? Дуже сумна історія якась. І що? І вона ж вже не цей. Вона ж вже не зможе собі тут все відремонтувати. Де ви взагалі тиняєтеся? Приїдьте до старенької. Поможіть їй. Ну дивіться, ну яка вже хата вся занедбана. Ну могли б хоч навідатися. Подивитися. А вона й не хоче, щоб ви навідались. Все ще холодно. А вона не хоче, щоб ви навідались. Знаєте, що вона хоче? Вона хоче, щоб ви хоч згадали про неї. Про стареньку. <gasps> Йойки. Взагалі настрій впав. Коли вийшов на вулицю, настрій в неї впав. Зовсім-зовсім впав. Засумувала, що їй треба так от про себе піклуватись. Але вона так, бачите, яка вона молодець. Вона вже так в такому віці, вона про себе дбає сама. Картини покосилися. Щось сталося, невже вночі був землетрус? А, потрібно поправити картини, зараз поправлю. Невже вночі щось трусонуло? Ой, ця взагалі покосилася, треба підняти. Аж впала. <sighs> Так. О, телефон дзвонить, телефон дзвонить. Алло, Надя? Слухаю, щось сталося? Терміново вмикай телевізора! Там зараз Маньку з сусіднього села покажуть в новинах. Та ну тебе. Зараз подивлюсь. Давай біжи. Добре. Що ж там покажуть?
Дзвонили так, що перехожі постійно запитували, яке сьогодні свято. Отримати Боже благословення прийшли далеко не всі депутати, лише представники правоцентристського угруповання, руху Народно-демократичної партії та партії «Зелених». Інші депутати або атеїсти, або не визнають Київський патріархат.
І це все. 2 секунди на місцевому телебаченні.
Разом із розколом у парламенті розколота й українська церква.
Оце досягнення. У будь-якому разі час перевіряти пошту.
Якщо серед крайніх правих дехто визнає лише автокефальну церкву, то серед лівих, у більшості своїй атеїстів, існує рух.
Скоро ж Різдво. Можливо, Віталік збирається приїхати.
Йой. Може, приїде на Різдво. От би приїхав на Різдво. От би Віталік приїхав. Всередині щось є! Оп, зразу настрій піднявся. Це всього лиш місцева газета. Ех. Схоже, що справа не в пошті. Не пошта затримується, а Віталік щось не пише. Зовсім зник настрій в старенької. Вона що навіть вставати вже не хоче. Сьогодні нічого не хочеться робити. Я її розумію. Навіть вставати з ліжка не хочеться. Ну, на тебе от воно тисне, ну не звертай увагу, який зараз календарний день. Як і будь-який інший день. Не варто так марно сильно очікувати чогось. Може, просто старайся влаштовувати собі, як в тебе виходить, може, краще.
Говорить Київ. В ефірі українська редакція Всесвітньої служби Радіо Україна.
Настрій взагалі впав. Жах. Кіт!
Вітаємо вас, шановні слухачі.
Кіт, піднімай стареньку з ліжка!
Вашій увазі пропонуємо двогодинну інформаційну музичну програму «Радіо Україна».
Мурчик! Ти де був?
Сьогодні у студії працюють музичний коментатор Вікторія Муратова, ведучий Сергій Собуцький, режисер програми Ірина Коваленко.
Ти де був запропастився, га? Ах ти, мазун, я вже думала, не стало тебе. Мур-мур-мур-мур. <laughs>
Як завжди, на початку інформація для наших слухачів у Європі.
Зараз чогось смачненького принесу, чекай. Мур-мур-мур.
Передачі «Радіо Україна» ви можете слухати щодня цілодобово на таких частотах: 6020, 9710, 11840, 15260 і 17745 кГц у діапазоні 16, 19, 25, 31 і 49 метрів.
О, ось чого він мурчик. Трішечки настрій з'явився. Ось таке життя в людей. Коли ти дбаєш про когось, то жити якось легше. Може йому пацюка принести? Чи що? Чи ось ця консерва, це його консерва? Зараз подивлюсь. О, як муркоче. Мурчик, чого ти не їси? Ти що, у когось іншого весь цей час тинявся?
Протягом цієї години ми запропонуємо вашій увазі.
Ну і бешкетник. О, Мурчик, бешкетник і справді.
У Києві відкрилась представницька виставка «Перспективна автомобільна техніка і комплектуючі до неї».
Мур-мур-мур. Руденький котик, найкращі котики руденькі.
Репортаж Віталія Литвинова.
Треба в хаті прибратися, а завтра ж Різдво.
До першого всеукраїнського з'їзду підприємців.
Але спершу треба розпалити грубку.
Інтерв'ю екс-прем'єр-міністра України Володимира Ланового.
Знаєш, ти права, точно треба розпалити. Давай вдягнемо кожух.
Про соціальний захист ветеранів війни в Афганістані.
Не можна виходити без кожуха, бо можна застудитися.
Добре, понесли. На кожен раз, коли на вулицю виходить, в неї настрій падає, коли бере дрова на дворі.
Музичну частину нашої програми представить на ваш розсуд Вікторія Муратова, а починаємо з новин.
Але нічого, зараз загрієшся, зараз тепліше буде. Опа, трішки настрій піднявся.
Відбулося чергове засідання Кабінету міністрів України під головуванням Леоніда Кучми.
Перегорнути календар. Зараз вимкнемо ще радіо.
Розглянуто і прийнято ряд важливих документів. Зокрема, ухвалено постанову про загальне регулювання торговельних і постачальницько-збутових надбавок на ціни.
Так затишніше. Тепер на черзі квіти. Треба підлити квіти? Так, треба підлити квіти. Зараз вимкну радіо. Квіти на черзі, сміття треба винести, бачу. Зараз ми все з тобою наладнаємо. Зараз ми з тобою все зробимо. Все буде добре, старенька, не хвилюйся. Зараз як ми наробимо, тут все попідливаємо, попідливаємо. О, все підлили, все, настрій кращий став. Я й не помітила, як швидко встигло зібратися стільки сміття. Треба винести сміття. Я погоджуюся з тобою. Не варто, щоб сміття так стояло. Добре, це поставлю. Відчиняємо. Пішли, винесемо сміття. Закрий двері, щоб тепло не тікало з хати. Хоча воно в тебе і так досить таки швидко тікає. Добре, винесли сміття. Свіженько. Мангальчик такий стоїть. Час перевіряти пошту. Не сьогодні, так завтра. Я вірю, що Віталік про мене не забув. Зник настрій взагалі. О, сьогодні встала вже з ліжка. Котик же ж вдома, котик. Так, що ж. Добре, Різдво.
Ще 5 представників від
Що ці новини завжди йдуть? Мурчик. Мурчик. Як те справа, Мурчик? Так, вимкну радіо, вдягну кожуха. Перш ніж збиратися на двір, завершити треба домашні справи. Перш ніж іти собі розпалювати, треба спершу погодувати Мурчика. Бо Мурчик, він не буде Мурчик так терпіти, щоб ти йому без їжі його лишив. Треба годувати Мурчика. Ой, муркоче Мурчик! Ай ти, Мурчик, Мурчик. Що ж сталося з твоїм апетитом, га, Мурчику? Певно, ветеринара треба покликати. Мр-мр-мр. Та годі вже. <laughs> Так, окей. Він же ж з'їв те, що ти вчора залишала. Значить, мабуть, не так вже і цей. Не так вже йому хочеться їсти. Все гаразд. Добре, вдягнули кожуха.
Ось, бачите, кожен раз, коли беремо дрова, в неї настрій падає. Чому так, не знаю. А, мабуть, є дії, які для неї настрій підвищують, і є дії, які не підвищують. Запалити багаття підвищує настрій. Носити дрова навпаки понижає настрій. Сьогодні Різдво, тому ніякої роботи. Напевно, по телевізору щось святкове показують. Ну, добре, зараз подивимось телевізор. Давай трошки ще пройдемося по твоїй хатині, подивимося, що там. Може, комусь подзвонимо? Давай подзвонимо. Не дзвониться. Що там на дворі? Ніколи не визирав сюди. Автобусна зупинка, поруч дорога така якась дальня. Капець. Мангальчик є. Влітку, мабуть, собі м'яско тут жарили. Мабуть, сама вона не смажила, мабуть, смажили ці онуки. Але онуки не приїжджають. Добре, я всі двері зачиню, ти це розумно робиш. Хай хоч через двері тепло не витягує, все звідси з грубки, хай гріє тільки цю кімнату.
Присяги і не взяв її тексту із собою. Офіційно відкривав сесію знову найстарший за віком парламентарій. Ліві вважали це порушенням процедури і демонстративно вийшли із залу.
Угу. Та ну його таке показувати. Треба перевіряти пошту. І справді. Не подобається мені, коли таке показують. Добре, хай тепло тут зберігається. Все зачиняємо. Окей, ну що ж. Дивимось пошту. Всередині щось є. Знову газета. Віталя написав. Вибачається, що не зможе приїхати на Різдво, але буде наступного дня. Тобто вже завтра. Просить нічого не готувати і каже, що везе сюрприз. І як же тут не накорити стола, і справді? Настрій. О, настрій піднявся на максимум просто. Віталя пообіцяв, що не забувайте про тих, хто вас любить і чекає на вісточку. Справді не забувайте. Гра створена Олексієм. Так. Якщо вас надихається, згадайте з кимось. Ось так. Ось це найкраще, що можна зробити. Розказати історію, так. Найкраще, що можна зробити, це зв'язатися з своїми рідними, нагадати про себе, сказати їм декілька ласкавих, теплих слів. Це ж не так вже й складно, це ж на відстані дотику пальців. Швидше за все, ви навіть зараз в руках тримаєте телефон. <laughs> Або десь він там у вас лежить збоку. Тому просто нагадайте про себе, скажіть, всі ж зараз чекають.
Що про них хтось згадає. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже мила гра. Мені дуже сподобалось. Я прям насолодився, я не знаю. Дуже приємно. Дуже, справді дуже приємно. Отаке. Ось ці люди її зробили. О, вона у 20-му році вийшла. Я й не знав. Ось таке. Ну що ж, наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам. Сердечно. Усім бажаю максимально щасливого життя. Будь ласка, не забувайте про близьких людей і дбайте про себе. Все. Усіх обіймаю. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!